Усім привіт! Сьогодні в нас на огляді свіже поступлення зі Швейцарії Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятий рік, модельний дванадцятий, експлуатація також дванадцятий, один і шість дизель на механіці, шестиступка, чотири на чотири. Пробіг автомобіля становить двісті дві тисячі оригінального, сервісна є, на сто дев'яносто тисяч проходилось, повне Т О велике. Лінза, противотуманки, весь автомобіль в рідній фарбі, немає по капоту сколів, подряпин, без жодного підфарбування. Кому треба буде відео з товщиноміром, будь ласка, телефонуйте, все скину, все покажу. Тут також все рівненьке. По вікнах одинадцятий рік, включно з лобовим, на зимовій гумі хорошій ще дуже, на сімнадцяти легкосплавних дисках. Рівненький, без м'ятин, сколів. Дуже хороша ще зимова гума. Позаду маємо парктроніки. По цій стороні також все рівненько, все гарно, немає проблем. Дуже збережений автомобіль. Екологія вся на місці, все працює, регенерація, сажовий не забитий. Присутня також у нас полочка така. Тут все чистенько, гарно, обшито велюром, поріжок не побитий. Дуже гарний збережений автомобіль, обслужений, тим більше сервісна. Маємо докаточку, знак аварійної зупинки, домкрат, ключі, повністю все обкомплектовано. Два ключики, фонарі, стопи задні не побиті, все ціленьке, не мають ніяких сколів, все гарно. По картах вод-, пасажирів задніх гарно, все збережено. Сидіння в нас тка-, тканина, також збережені, нічого не пропалено, не, не подряпано, все гарно. Коврики оригінальні, гарний збережений автомобіль, не ржавий. Стеля в нас хороша, також не подряпано. Сидіння складається в рівну підлогу. Підлокітничок в нас на два підстаканники. Тут пасками безпеки нічого не побито. Повний привід працює. Водійська карта також хороша. Нічого не затерто, все гарно. Електропакет. Тут у нас керуванням, е, зеркалами, складання. Мультикермо, обшите шкірою. Круїз, все працює. Регулюється по висоті, по наклону, в рідній, е, в рідній обшивці ще все, нічого не фарбувалось, не, не перешивалось. На сто дев'яносто в нас останній сервіс, сто дев'яносто один майже. На двісті п'ять треба проходити сервіс. На даний час у нас двісті дві тисячі.
Тут також все ціленьке, все гарно, боковинки збережені, нічого не протерто, не затерто. Пороги ціленькі, нічого не побито. Сервісна також присутня. Кому треба буде, додатково все скину на Viber, WhatsApp, кому куди потрібно. Це в нас регулювання повним приводом, шестиступочка, е, двохзонний клімат, радіо працює, двісті дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять кілометрів оригінального. Два ключики. Хороший збережений автомобіль, заводиться дуже гарно. По ходові нічого не треба робити, все гарно, нічого не стукає, не грюкає, повний привід працює, коробка добра, по двигуну також все добре. Заводиться з півоберта, помилок ніяких немає, по сажевому також все добре. Кого зацікавить, будь ласка, телефон на відео. Телефонуйте за додатковою інформацією. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Чистий одинадцятий рік, по вікнах одинадцятий, гарний автомобіль, без підфарбувань. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте.